Чому закупити дрова напряму з лісництва стало завданням із зірочкою? Віце-прем'єр-міністрка Ірина Верещук на брифінгах та нарадах наголошувала на тому, що українці можуть дешевше придбати паливну деревину напряму з лісництв, оминаючи посередників. На головному сайті всіх лісництв така послуга дійсно є. Та наскільки просто це зробити? ТРК Лозова перевірила, який шлях треба пройти, щоб отримати бажані куби. Станом на червень 2024 року в лісі, що в Миколаївському окрузі Лозівської громади, видалили аварійні дерева, спиляли здебільшого ясень, дуб та акацію.
На території Лозівської громади є кілька насаджень, а саме лісів, ну, таких, що можна кваліфікувати як ліси. Вони є комунальної форми власності, є державної форми власності. Зараз от на лісових ділянках державної форми власності проводиться видалення вимічених аварійних дерев, які от уже засохли, загибли. Да? Є дерева, які твердих порід, які можна використовувати в якості паливної деревини.
Щоб дізнатися, як купити дрова, ми зв'язалися зі Зміївським лісництвом. Розповіли, проживаємо в Миколаївці і потрібна якісна деревина. Телефоном нам надали коротку інформацію.
До вас найближче, я так думаю, буде Близнюківське-Лозівське лісництво. Ви можете звернутися туди, написати заяву і з паспортом, з кодом укласти договір і договоритися вже там щодо відвантаження. Але у нас, дивіться, у нас, на жаль, немає свого транспорту, вам потрібно знайти або самим транспорт, або, можливо, там вам порекомендують якогось приватника.
Нас зорієнтували стосовно вартості спиляних дерев.
Як перша група дуб, ясен, клен коштують в лісі ціна, тобто без навантажень, без перевезень, 1260 за куб.
Мгм.
Якщо сосна, 852 гривні за один метр кубічний.
Мгм.
Також на верхній склад, це в лісі.
І це треба і самим буде, і окремо доплатити, щоб перевезти, і ще й завантажити, да?
Ну, це вже, да, або самі ви, або своїм транспортом, да, або з якимсь приватником.
А завантажити це ще грузчиків, чи там у лісництві у вас є така, ну, люди?
Ні, в нас лише дрова продаються.
Для порівняння, у першому ж приватному оголошенні за таку ж кількість, але порубаних та з доставкою, просять 2300. Тому вирішуємо дізнатися більше інформації про те, як заключити договір напряму з лісництвом і купити у них. Телефонуємо на номер лісника Близнюківського Лозівського лісництва, він територіально найближче до нас.
Протягом дня зв'язатися зі спеціалістом так і не вдалося. Через таку та подібні складнощі з комунікацією населення частіше за все і звертається за дровами до приватних продавців, переплачуючи їм, розповів заступник Лозівського міського голови Олексій Корпан.
Суб'єкти підприємницької діяльності, мабуть, закуповують деревину в лісі і вже перепродають з певною націнкою населенню. Але це ж націнка, це завищення ціни і завищення обсягів, об'ємів.
Складні стосунки з лісництвами не тільки у населення. Бюджетні установи також не можуть налагодити з ними співпрацю. Лісництва, що територіально знаходяться поруч з Лозівською громадою, ігнорують оголошені тендери.
Наші бюджетні установи, зокрема управління соціального захисту, управління культури, також щорічно закупає дрова через застосуванням тендерних процедур. Але, на жаль, от наші місцеві організації, які реалізують паливну деревину, не участвують в цих процедурах, і це і для них би, мабуть, було б зручно, і для нас, тому що це мало б бути дешевше. Ну, наприклад, що ми виставляли спочатку стартову ціну 1500 за куб, і ніхто не виявив бажання участвувати в тендері, да? Не знайшлося учасників. І ми кілька разів проводили, не було учасників, тоді змушені були підняти стартову ціну до 1800 гривень за куб. Ну, зараз знайшовся один учасник, але це з іншої області, здалеку.
ТРК «Лозова» і надалі досліджуватиме ситуацію стосовно прямої закупівлі дров з лісу. Якщо у наших глядачів був подібний досвід, просимо поділитися ним в коментарях.